Це дуже символічно, що місто Одеса і наш дорогий владика митрополит Агафангел разом сьогодні святкують свій день народження. Владика Агафангел народився у благочестивій сім'ї і з самого дитинства був призваним Господом і Пречистою Богородицею до служіння його церкві і людям. Владика митрополит Агафангел став легендарним архієреєм, який відбудував сотні монастирів, тисячі храмів, рукоположив тисячі і тисячі священнослужителів і дуже багатьох архімандритів привів до єпископської хіротонії. З нуля відбудував духовне серце нашого міста Спасо-Преображенський кафедральний собор і навіть після ураження ракети відновлює нашу духовну перлину. Десятками років Одеська єпархія звершує масштабну гуманітарну, соціальну, духовну місію. З 2014 року сотням тисячам біженцям і переселенцям надає дах, їжу та кошти. Проводить передову катехизаторську, просвітницьку і інформаційну діяльність в Українській православній церкві. А саме головне – це те, що наш владика митрополит Агафангел створив дуже сприятливий клімат для молодого духовенства. Він допомагає житлом, коштами, всім тим для того, щоб наше духовенство могло служити нашій церкві. Особливо владика Агафангел приділяє свою увагу до талановитих і дає можливість розквітати і творити на благо нашій церкві і нашій Україні. Також ми повинні знати, що за 87 років свого земного життя владика Агафангел став не лише великим святителем Церкви Христової, але ще політичним діячем. Одним із перших, як депутат Верховної Ради, владика Агафангел поставив свій підпис під резолюцію про незалежність нашої держави України. Владика удостоєн дуже багатьох державних і церковних нагород, став почесним громадянином Одеси, Одеської області і двох американських штатів. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації по благословенню митрополита Агафангела Одеська єпархія звершує допомогу біженцям, переселенцям, надає соціальну допомогу, духовну, психологічну, матеріальну і, саме головне, звершує непрестанну молитву перед Касперівською іконою Божої Матері. Також з владикою Агафангелом зв'язано чудо, що коли 25 лютого 22 року владика Агафангел взяв образ Божої Матері Касперівська і звершив хресну ходу разом з духовенством навколо міста. І ми знаємо, що це історичний факт, що 2 неділі був шторм і висадка десанта була неможлива. Як тоді при святителі Інокентії це трапилось чудо, так і зараз. І наші віруючі одесити про це дуже добре знають і тому наповнюють наші святині Одеської єпархії, приходять на молитву і знають, що у нас є майбутнє. Але за всім цим духовним багатством і стабільністю стоять недоспані ночі, сльози, поклони, подвиги. Наш владика во все вникає, всім цікавиться, все контролює, і тому все благообразно і по чину. Ми вам безмежно вдячні, дорогий владика. Ми вас дуже любимо, дякуємо за ваші молитви, за вашу любов. Низько вклоняємося вам, бажаємо міцного здоров'я, щоб молитвами Богородиці Господь укріпив вас, як завжди, в службі, в святительських трудах на многая і благая літа.